Канал Масштабні Битви представляє вам фільм казку Незрівнянний. Глава перша. Прокляття та благословення фей. Створено за романом Мері Кетрін Дроуна.
Жили собі в давні часи король із королевою, які вели досить самітницький спосіб життя. Бог дарував їм сина і чарівну дочку. Маленьку королівну назвали Прекраснорукою, бо в неї справді були дуже красиві руки. У звичаях того часу було звертатися по допомогу до фей, коли великим королевам наставав час народжувати дітей. Одначе король, зневажаючи їхнє чаклунство і добре розуміючи, як небезпечно зазирати у майбутнє, суворо заборонив радитися з феями стосовно долі Прекраснорукої, що невимовно їх розлютило. Королева любила дочку надзвичайно ніжно і щоразу глибоко сумувала, коли думала про те, що одного чудового дня заміжжя милої королівни розлучить їх. Тому невдовзі зрозуміла, не зможе заспокоїтись, якщо не дізнається про подальшу долю своєї дочки. Це спонукало королеву, незважаючи на сувору заборону короля, таємно зустрітися з феєю, яка жила в сусідніх горах і звалася Лігурдою. Фея відзначалася вельми злою натурою і, бажаючи помститися королеві за те, що та ніколи не запрошувала бути присутньою при народженні своїх дітей, прийняла її у зачарованому палаці, оздобленому золотом і лазур'ю. Після того, як королева виклала їй мету свого візиту і вельми поштиво попросила повідати про долю прекраснорукої Лігурда, досить гордовито відповіла, що та даремно клопочеться про щастя дочки, бо її обміняють на іншу королівну, але обидві вони будуть нещасливими, лише з тією відмінністю, що лиха прекраснорукої триватимуть набагато довше. Вона вийде заміж за королевича, а той понад усе любитиме птахів, особливо одного червоного птаха, який принесе королівні багато прикростей. Їй доведеться довго терпіти всілякі приниження, викликані довгою безплідністю. Підданці повстануть проти неї, а родичі підуть на неї війною. І нарешті якесь чудовисько розірве нещасній утробу і зжере. Слова феї, немов удари кинджала, пронизали серце бідолашної королеви, і вона, знепритомнівши, впала біля ніг Лігурди. Навіть не потурбувавшись про те, щоб привести її до пам'яті, фея лише перенесла королеву в такому стані на ложе чоловіка. Король, що навіть не помітив відсутності дружини, був дуже здивований, побачивши її непритомною. Він покликав на допомогу і насилу привів дружину до тями, після чого взявся розпитувати про причину недуги. Але замість відповіді королева залилася сльозами, і королю вдалося розібрати у зливі схлипувань і ридань, що вона від усього серця бажала, аби дочка ніколи не з'являлася на світ. Трохи заспокоївшись, королева розповіла чоловікові про лихі пророцтва феї, але король лише посміявся над її страхами, запевняючи, усе це лише приверзлося їй уві сні.
Однак королева, яка дуже виразно пам'ятала все, про що говорила фея, була невтішною. Вона покликала Прекрасноруку, поцілувала її, обливаючись сльозами, і благала ніколи не виходити заміж. Королева знову і знову повторювала свою прохання, намагаючись захистити Прекрасноруку від небезпеки, яка, як їй здавалося, нависла над їхнім життям. Минали роки, і принцеса стала дуже красивою дівчиною, і чимало знатних королевичів, почувши про красу і дивовижні достоїнства королівни Прекраснорукої, надіслали своїх послів просити її руки. Але королева завжди відмовляла, залишаючись невблаганною перед проханнями, які сипалися звідусіль. Королівна ж натурою вельми схожа на батька, не вірячи в те, що всі пророцтва фей обов'язково збуваються марно. Намагалася переконати матір і зрештою вирішила познайомитись з іншою феєю на ім'я Клеранс, яка мала репутацію доброї чарівниці, щоб за її допомогою якомога більше дізнатися про секрети фей і коли вдасться уникнути передреченої лігурдою згубної долі. Вона чула, що феї зневажають багатство, і їм набагато більше до душі прості дарунки, ніж золото й срібло. Це спонукало дівчину вибрати 9 пучків найтоншого льону, 9 пучків прядива і 9 кедрових веретен. До всього цього вона додала також 13 човників зі слонової кістки і доручила своїй годувальниці віднести усе це феї 1000 разів привітати чарівницю від її імені і докласти всіх зусиль до того, щоб фея згодилась завітати до неї у палац. Годувальниця жінка вельми спритна чудово виконала доручення. Зворушена подарунками й довірою, Клеранс пообіцяла, що завітає до королівни Прекраснорукої, коли та найменше очікуватиме на це. Задоволена переговорами королівна з нетерпінням чекала зустрічі з Клеранс, коли, прогулюючись одного чудового дня зі своєю матінкою в саду, помітила в одному з його куточків бабусю з прядивом, яка попросила у них милостиню. Розгнівана королева почала сварити челядників за те, що ті пустили сторонню до саду, а добросерда королівна дала старенькій золоту монету. Тоді бабуся, граючи своїм веретеном, накреслила три кола, тієї ж миті сад чудесно змінився, став ще прекраснішим від незлічених квітів, апельсинових алей, каскадів та фонтанів. «Мені дуже приємно, – сказала бабуся, – винагородити королівну за її щедрість і повідомити королеву, що їй не слід мати клопіт, гніваючись, що мене впустили до саду». Бідна королева, вражена таким перетворенням, і тими словами зрозуміла, що старенька чарівниця, і 1000 разів просила вибачити за своє невігластво. Я Фея Клеранс, провадила далі бабуся, і прийшла провідати прекрасноруку, яка видається мені гідною кращої долі, ніж та, що напророчена злою Лігурдою. Невимовно зрадівши, королева заходилась обнімати її, а Клеранс, уважно роздивившись очі, риси обличчя й руки королівни, сказала: Лігурда вельми досвідчена фея, проте вона, мабуть, не дуже чітко висловила свої думки, або ви не зрозуміли її. Бо я з усією відповідальністю заявляю, що Прекраснорука вийде заміж за великого короля, з нею справді стануться деякі прикрощі, але вони лише сприятимуть славі і підуть на користь. У королівни народиться незвичайний син, і вам слід остерігатися лише пасток жорстокої лігурди, яка намагатиметься погубити його у ранньому віці. Мати благала фею пожаліти їх і захистити від підступності лігурди. А прекраснорука просила допомоги так зворушливо і наполегливо, що фея пообіцяла ніколи її не залишати. Потім вона зникла разом із прекрасним садом, а королева з королівною пішли до своїх покоїв, вражені й схвильовані незвичайною пригодою.
Шановні друзі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Далі буде.
Жили колись король і королева у тиші замку, в самоті. Дарунок неба, донька чарівна, прекраснорука, світло в темноті. Та зла лігурда кинула прокляття, пророцтвом серце розірвала вмить.
Хай темрява скує твою душу. Тепер ти відчуєш мою помсту.
Червоний птах принесе страждання і чудовисько життя поглине вмить. О, прекраснорука, доля твоя гірка, та світло доброти не згасне ніколи. Клеранс прийде, розвіє темні слова, і шлях твій стане славою і любов'ю.
Припини плакати, це неприпустимо для принцеси.
Що ж мені робити? Мабуть, варто подумати.
Мати ридає, просить не йти в світ, та донька
Принцесо моя люба, підійди до мене.
Матінко, я тут.
прагне правду віднайти, дарує феї льон і
Дочко моя, благаю, не виходь заміж.
Так, моя королева.
кедрові веретена, щоб долю власну змінити назавжди.
І сад розквітнув знак надії віри.
Прийміть цей подарунок, моя пані. Дякую тобі, моя люба. Це твій час нам.
Добра чарівниця дала обіцянку, ти станеш королевою великою, а син твій буде дивом для світанку.
Так, природа заспокоює. Тут можна обговорити важливі справи. Ці квіти прекрасні. Цей сад такий чарівний. Так, особливо троянди.
О, прекраснорука, доля твоя гірка, та світло доброти не згасне ніколи.
Що ж мені робити?
Клеранс прийде, розвіє темні слова, і шлях твій стане славою і любов'ю.
Мабуть, варто подумати.
Між страхом і надією твій вибір, між темрявою й світлом твоя зоря.
Спи, моє мале дитя, я колискову заспіваю для тебе. Ніч тиха, зорі сяють.
Прекраснорукака, донька королівська, твоя історія, пісня для життя. О, прекраснорукака, доля твоя гірка, та світло доброти не згасне ніколи. Клеранс прийде, розвіє темні слова, і шлях твій стане славою і любов'ю.
Спи, моє мале дитя, я колискову заспіваю для тебе.